Японія, 1633 рік. Сьогун Токугава каже: досить, жодних іноземців. Країна закриває кордони. Це сакоку. Ізоляція на понад 200 років. Але що це взагалі дало? Суперкрутий економічний хід чи все-таки пастка? Давайте розбиратись. Спочатку здається, що все ідеально. Власні ресурси під контролем. Культура збережена. Від злих іноземців, звичайно. Ніяких європейців зі своїми ідеями і християнством. Це чистий меркантилізм. Накопичуємо багатство, розвиваємо своє виробництво, мінімізуємо імпорт. Все має знаходитись в нас в країні. Жодного витоку капіталу. Меркантилізм – це справжня меркантильна жінка. Мені треба срібло, мені треба золото, моє, я нікому нікому не віддам. Але у цього плану є слабкі місця. Торгівля обмежена, менше грошей Україні. В мене є своя компанія Лосі Експрес. Доставимо лося за 20 хвилин. І я хочу розширюватись на іноземні ринки, але моя держава веде політику ізоляціонізму. Якщо я забрала весь ринок своєї країни, це, вважайте, стеля. Технології не надходять, а інші країни розвиваються. Армія слабшає, флот відстає. 1853 рік. США приходять на розмову з величезними військовими кораблями. Японія не готова, вона програє без бою і змушена відкрити кордони. Так закінчується ера Сакоку. Саме так ця штучка називалась. А тепер питання до тебе. Що краще, тотальна ізоляція чи баланс між відкритістю та контролем?